Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Литвиненко і ви на моєму каналі. Приїхав я на добову риболовлю на річку, протоку. Сьогодні хочу попробувати половити білого амура і сазана. Зараз на годиннику шістнадцять тридцять. Зараз бистренько все розставляємо, ставляємо палатки, бузбари. Е- і будемо готуватися по сьогоднішній риболовлі. Все вам розповім, на що буду ловити, е- на що буду, чим буду кормитися. Все-все-все подробно вам все-все розповім. Так що, що з цього вийде, все самі побачите. І так, друзі, так як я вам і обіцяв, все подробненько вам розповісти. Так, це моя палаточка CarpPro, одномісна. Ну, для одненького, як на мене, дуже комфортна, компактна. Е, ну, звичайна палатка. Так, поїхали далі. Е, моє робоче місце. Нав'язав стіків. Будемо пробувати. Ну, по монтажам чуть пізніше вже вам розповім. Так, попапи від Carp Drive, і там в мене є Live System від C C Moore. Що тут далі? Е, розкладушечка. Ну, так, все дуже простенько, столик. Так, по спінінгам. По спінінгам. Спінінги Apex Carp, Brain. Е, що там? три дев'яносто, е, три п'ять L B. І Карпрошні катушки Blackpool дев'ять тисячки. Звичайні бузбарчики і звичайні сигналочки. Так що треба все бистренько, щас все бистренько закидатися, погодка міняється, захмарюється, так що погнали далі. Будемо зараз по монтажам наживочки і оснасточки, все вам зараз буду розповідати. І так, друзі, по монтажам хочу попробувати. Це у нас буде інлайн. Ой, ні, інлайн. Щось задумався за ці інлайни. Хочу, до речі, попробувати ще на них порибалити. Так, три буде безопасних кліпси в мене. І четвертий хочу попробувати на вертоліт. Попробувати насадити попапчик від п'ятнадцять міліметрів від Sissimur Light System. І буду пробувати на попап, на вертоліт. Так, далі, що в нас? Що в нас, що в нас, що в нас? Звичайний попап попробувати ще. І це на другий монтаж. Звичайний попап попробувати, не знаю, який це в нас туті фруті. А ні, це мед. Щось із солоденько, або тигровий горіх, кукурудза, може сливка десь тут є у мене. Попап, вишня. Що ж тут таке ще є? Опа, сливу. До речі, хочу попробувати. Ну, так як казали, що е, пробували на сливу ловити на попап, то брав амурчик невеликий. <clears throat> Перепрошую. Е, так, ну попробуємо ще на сливу. І четвертий хочу попробувати на. Ой, тобто третій хочу попробувати на чисто на силіконову кукурузку, де вона тут у мене. Так, кукурузка силіконова, мед. Так, і ще, мабуть, скомбіную. Десь в мене тут є тигровий горіх, опять же, з кукурузка. А, ні, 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 ні. Хочу попробувати е, бойли, у мене є насадочний від Сісімур і силіконова кукурузка, як було на минулій риболовлі в Шаліївці. До речі, всі були покльовки в мене в Шаліївці. Це з бойл із силіконовою кукурузкою. І нав'язав тако, таких, звісно, це остання в мене сітка була, така вийшла ковбаска, звісно, ну нічого. Ну, а це е, вже тако зробив на перше время, далі буду в'язати. До речі, друзі, а ну скажіть, будь ласка, хто покупляв уже таку П В А сітку з Аврори? Напишіть, будь ласка, в коментах, як вас, кого зацікавила, кому сподобалась така П В А сітка. Так, друзі, розповів. Зараз все бистренько робимо, закидаємося е, і все Будемо в очікуванні, так що не переключаємося, чекаємо. Зараз, напевно, більш за все будемо завозити. Так, друзі, зараз будемо більш за все замішувати прикормку, а потім уже будемо закидати оснастки. Зараз побачите, як я буду закидати оснастки. Ні на якій дистанції не буду нічого відмірювати. Е, закидати там на сто, сто двадцять, шістдесят, вісімдесят метрів. Так як мені розповіли, е, закормлюватися під берегом, майже на рівні з очеретом, і ложити оснастки за кормове п'ятно. Тобто буду пробувати ловити на підході. Так що будемо пробувати. І так, друзі, так як я вам і обіцяв, ось моя насадочка, ПВАшка, дві силіконові кукурузки. Обіцяв я вам показати більш, як я буду закидатися. Це не... І так, друзі, е, зробив я прикормочку. Будемо зараз робити вечірній закорм. Я вам зараз розповім, з яких інгредієнтів, що я додавав. Цю прикормку вам зараз розповім. О, ось сюди наша прикормочка. Вона вже дуже добре настоялася. Знизу, дивіться ж, пільчик наш почав розставати. Так, і що у нас по нашій прикормочці? Це у нас пелець від Сісімур шестиміліметровий. Так, бойли теж від Сісімур п'ятнадцятиміліметрові. Ще додавав сюди конопля від фірми Trigabytes та тигровий горіх. Крушений тигровий горіх. О. І заливав все е, від Сісімур бустером Life Systems. І це, до речі, пелець і бойли, це все теж е, смаком Life Systems. Так що, друзі, будемо зараз кормитися і ждати нашу рибку на таку смачну вечерю. Так що будемо пливсти і закормлювати.
Так, друзі, будемо запливати. Зараз будемо кормити. Дистанція тут взагалі під берегом, можна було зайти в воду, але я все-таки подумав, буде краще закормитися нам з лодки. Ну, ну, дистанція тут взагалі вісім-десять метрів, а закидав я спінінги, ну, ну, свої оснастки ложив метрів дванадцять-тринадцять до, от, до мого місця, де я стою. Так що зараз будемо кормитися, будемо пробувати. Так що будемо пливсти. Чуть не впав, звісно, но не знаю, як рибка, друзі, ну, качечка вже підпливла до нас на смачну вечерю. Так, десь так і буду кормитися я. Так, продовжую готувати нашу рибку. Отак я хочу зараз попідкормимо трошки. І будемо ждати, поки наша рибка буде підходити і буде кормитися. До речі, тут дно таке дуже цікаве. І не пісок, і не мул, і таке якесь що дуже цікаве, і це дуже знаю давно. По поводу цього я чомусь вибрав це місце, тому що тут нема мулу. Так, друзі, закормилися і будемо тепер чекати. І так, друзі, я вже позакидав всі свої спінінги, закормився. Зараз в очікуванні е, покльовок. До речі, було дві покльовочки, якісь такі дуже сильно в'ялі, можливо, це навіть й карась. О, але все-таки вже радісно, що щось вже клювало.
Що вам ще розповісти про водойму? Водойма — це річка, протока, е, приблизно десь гектарів двісті сорок — двісті шістдесят. Рибка є, але її дуже-дуже мало, тому що вже випливли на човнах промисловики, вже ставлять сітки. Якщо чесно, в мене вже пропало бажання ловити, але мене це не зупиняє. І погода така не дуже хороша, теж це не зупиняє, я все рівно буду пробувати спіймати. І наша головна мета сьогоднішньої риболовлі — це уйти від ноля. Так що сподіваємося на краще. Не переключайте, будуть покльовки, все буду включати і знімати. Так що все, що з цього буде получатися, все я вам буду показувати.
Друзі, так як підвели нас трошки погодні умови, був дуже сильний вітер та був дуже сильний дощ. Так як я вам і говорив, головна задача йти від нуля. Ми це зробили. Спіймав я два сазана, один на чотири кілограма і другий на два з половиною. Ось що вийшло з цієї риболовлі.